Дорога життя то нелегка дорога, якщо ми по ній йдемо до Бога, якщо ми за Господом йдемо в небеса, де всіх нас чекає там вічне життя. У світі є безліч широких доріг. Вони ведуть в ад, бо панує там гріх. Та треба обрати вузеньку стежину, яка приведе нас до Божого Сина. І в Слові Господньому сказано нам: Ісус – це дорога, це правда й життя. Та кожний, хто чує, хай вибере сам, за Богом іти чи прямісінько в ад. Господь нам дав право таке обирати. Зроби ти свій вибір, не час зволікати, бо прийде той час і настане година, коли вже закриються двері спасіння.